Отже, мормонізм. Про мормонізм дуже декілька простих питань. Вони мають бути у вас в конспекті. І давайте ми спробуємо їх дуже швидко відпрацювати, бо ми їх вже майже всі знаємо. Чи дійсно християнська церква потребувала оновлення? Як вам розкажуть мормони? Давайте я вам буду розказувати, як розповідають мормони, а ви дивіться в конспекті, як можна дати відповідь з біблійної точки зору. Як тільки я завершую розповідь мормонів, хтось з вас, хто відчуває себе сміливим, мені переказує своїми словами ту відповідь, яка у вас є в конспектах. Не обов'язково дослівно, можна своїми словами. Тобто я зараз пограюся в мормона. Перепрошую за те, що в мене немає краватки і бейджика сірого кольору. Ну, спробуємо е, зробити так. Наш засновник, я тепер граю мормона, наш засновник Джозеф Сміт в тисяча вісімсот двадцятому році він молився про те, до якої церкви йому приєднатися. Бо на той момент багато було церков, на жаль, церкви між собою воювали, вони сперечалися. І коли він молився цією молитвою, до нього з'явилися дві постаті, у лісі відбувалася ця молитва, це був Бог Отець і Ісус Христос, який в тілі, тому що ми ж знаємо, що бути за образом Божим створеним – це бути у тілі, тому що Бог має тіло і ми маємо тіло. І тоді, коли Джозеф Сміт молився Богові, Бог йому сказав: до жодної церкви не приєднуйся, я тобі скажу до якої. І тоді, коли Бог наступного разу йому з'явився, він сказав, що всі церкви відступили. Всі церкви мерзотні перед Господом. І тому Джозеф Сміт був тим, через якого Бог відновив Євангеліє. Хто, хто відреагує? У вас написано, як відреагувати. У вас табличка є. Отут. Вітер, окей, будь ласка. Ні? Тоді призначу хто? Ну, не бійтесь.
Ні, ну давайте, щоб не тягнути часу. Ну, що ми кажемо? <clears throat> Що в Писанні написано, ти вже сам все сказав, що Христос побудує церкву мою, ворота пекельні до кінця її не знищать. Ну, нападки будуть, але церква завжди буде у виграшній стороні. Також написано, що від віри відступляться дехто. Це не означає, що всі. Тобто Писання, Біблія ніде не говорить, що церква має зникнути. Якби церква зникла на якихось там тисячу, тисячу двісті років чи тисячу п'ятсот років, це означає, що діло Христа потерпіло фіаско. Е, ну, така суть.
Дякую дуже.
Це зовсім протиречить.
Ви примушуєте мене багато що подумати. Знаєте, що я, я тепер як мормон говорю, щоб ви розуміли. Ви знаєте, я згадую, що е, ви ж розумієте, що Писання — це не лише Біблія, це, е, в принципі, Писання — це, бачите, книга Мормона, вчення і завіти, дорогоцінна перлина. І в Біблії написано, що Іван Апостол не помре, і він буде продовжувати Євангеліє. Серед тих дванадцяти апостолів, які у Ісуса Христа були в Америці, були троє, які також написано в нашому Писанні, що вони не померли. Відповідно, ви примушуєте мене подумати, можливо, вони мали б продовжувати Євангеліє, церква дійсно не мала зникнути. Окей. Чи справді Джозеф Сміт був Божим пророком? Звісно, вони скажуть, що Бог вирішив відновити Євангеліє через свого вірного раба Джозефа Сміта, який в тисяча вісімсот двадцятому році отримав своє перше видіння і через якого Бог відновив е, церкву. Ну, будь ласка, як ми на це можемо відреагувати?
Тобто, з ваших слів, е, книга Мормона, Джозеф Сміта, він не протирічить Писанню, да?
Звісно, ми можемо бачити ті речі, які нам здаються протиріччями, але у вас є таке вчення, як прогресивне об'явлення. Тобто Бог відкриває все більше і більше і більше і більше. З Біблії було багато що втрачено. Тому Джозеф Сміт відновив всі ці втрачені істини, і те відновив не одразу.
Апостол Павло в посланні до Галатів один вісім пише, що якщо ми або хтось інший, як один з янгол з неба зайшли благовістити вам не те, що ми раніше, то хай буде проклятий.
Не, ну,
Саме, саме тому існує Мормонська церква, тому що церква перекрутила Євангеліє. Апостол Павло був один з небагатьох, хто ще якось дотримувався цього писання, цього розуміння.
Ваня, можна вас на два слова?
А, щоб я повернувся в свій аватар. Е, що у вас написано? Як треба діяти? Треба перевіряти. Треба перевіряти, так?
Критерії пророка в Писанні, які написані в Старому Заповіті, і для чого вони, ну, якби, для чого Бог їх використовував.
Так. І, і от, от тут треба працювати. Окей. Е, що мормони називають писанням? Якщо ви прийдете до мормонів в гості, а вони, до речі, дуже гостинні, надзвичайно гостинні. От ті, що біля двох осіб збираються, якщо попроситися до них в гості, вони вас залюбки приймуть, це нормально. Але вони вам скажуть, у нас є два писання. Біблія і, ну, вони вам покажуть книгу Мормона, урізаний варіант писань.
Втім, в їх книгі, яка називається «Основи Євангелія», зазначено, що писанням є Біблія, писанням є книга Мормона «Вчення і завіти. Дорогоцінна перлина», журнали Ліабона, журнал «Інзайн» і все те, що говориться на тих конференціях, що відбуваються двічі на рік. І все те, що навчається у недільних зібраннях. Оце це є писання. Е, Відповідно, ну, дуже складно про це реагувати. Але у вас є підказка. Як на це реагувати? Що у вас в конспекті написано?
Дії сімнадцять одинадцять і Євангелія два.
Ну, можна ще крім цього і сказати, хто, як закінчується сама Євангелія.
Від е, Откровення, да?
Да. Що коли Іоанн закінчував, да,
Хтось добавить або відніметь від того, що написано в книзі, книзі Отці.
коли хто до цього додасть, що то накладе на нього Бог кару, що написано в книзі цій, той відніме, і відніме Бог частку його від дерева життя.
Ну, зрозуміло, що скоріш за все вони скажуть про те, що книги писалися окремо, вони не були сформовані в той книжний формат, до якого ми звикли зараз, тому дійсно від книги об'явлення не
Ну, одне з
Ну, бачиш, тут, як, тут якби можна, якби один із аргументів, який говорить за писання, яке ми читаємо, це важливий, ну, якби вони написані в обмеженому періоді часу, вони сформовані, і цей розрив ні одного, ну, чотириста років є між завітами, де Бог говорив, ну, старий новий заповіт, а тут більше як е, півтори тисячі років.
можна. Угу. Да, зрозуміло. Ну що ж, е- давайте тоді, чи заслуговує біблійний текст довіри? Дійсно заслуговує, можливо, про це ми будемо говорити на одній з наступних зустріч трошки більше. Чи книга Мормона є стародавнім документом? Я тепер повернувся, я вже тепер не мормон. Ну, насправді, він, Джозеф Сміт стверджує, що переклав її з реформованої єгипетської мови. Жодний єгиптолог не знає, що таке реформована єгипетська мова. І коли він її перекладав, він говорить, що йому ще, знаєте, які два камні дісталися? Урім і Тумім.
Угу, угу.
Оці. І він прислоняв їх до очей, і тоді перед ним йшли буковки. І він їх диктував або записував сам, або його, ну, або одна з його дружин записувала. І ця книга Мормона, якщо її почитати, вона за стилем просто нагадує Біблію. Чи мормони вірять у Бога Біблії? Бог мормонів колись був людиною, він є в тілі, він має кістки, він має, досі перебуває в тілі, але він дуже могутній.
Чим правду говорять мормони про Христа? Їх Христос, якщо уважно знайомитись, це зовсім не Христос. Чи можна заслужити спасіння? У мормонів так, можна. Для чого мормони будують храми? Є кілька причин, чому вони будують храми. Храми вони будують там, там, де є кілька кіл, там, де є кілька громад. В храмі вони хрестяться за мертвих. Чому? Це дає можливість людині потім прийняти Євангеліє. В храмі вони запечатують свою сім'ю, шлюб, щоб перебувати вічно в целестіальному царстві. Чи можна заслужити спасіння? Звісно, будують храми, розказали. Чи мормони практикують полігамію? Офіційно ні. Але є деякі мормонські течії, які так практикують. Є деякі окремі мормонські групи, які відкололися від основних мормонів, у яких взагалі є цікавий варіант полігамії. Йде мормон по місту, йому сподобалася якась дівчина. Він її запам'ятав, він пішов в свій храм, і він там на неї одружився, а вона про це не знає. І тепер всі її діти – це також його діти. І тоді, і, і тоді в новому небі, який він створить, в нього буде багато дітей. Мало того, Брінгам Янг, другий президент Мормонської церкви, він сказав, що полігамія необхідна для того, щоб стати Богом. Е, ну, е,
Чому тоді зараз основна якби їхня течія її не прак- ну, не практикує і
тому що не, тому що в них є, давайте я швиденько це роздам, уложення віри – це їх віровизнання. Знову таки, не всім, але ну так, принаймні, щоб кілька було на е, групу маленьку. Е, ми віримо в підлеглість монархам, президентам, правителям і урядовцям, дотримуючись закону, шануючи і підтримуючи його. Тому що з тисяча вісімсот дев'яностого року, спочатку у Штатах, а потім і у інших країнах, полігамія була заборонена законодавством. Тому вони просто-напросто мусять бути слухняними. Е, наступний слайд. Коли ми говоримо з мормонами, необхідно бути дуже обережним. Чому? Тому що мормони дуже цікаві. В якому плані? В момент, коли ми аналізуємо їх вчення, вони ображаються, вони думають, що ми піддаємо сумніву їх люб'язність. Тобто ми аналізуємо вчення, а вони думають, що ми ставимо під сумнів, які вони морально-етичні люди.
дуже релігійними, так?
В цьому плані дуже тендітні. Вони завжди будуть говорити, що вони ті самі християни. Вони зовсім по-інакшому розуміють Писання. Всіх бачать в невірному світлі. Тобто вони думають про нас от десь тут, а ми знаходимося десь тут. І це не перетинається. І ще одна важлива деталь при праці з мормонами. Я про це говорив, але це настільки важливо, що ще раз скажу. Вони переінакшили абсолютно всі християнські терміни.
Тобто, якщо свідки хоч щось залишили, мормони переінакшили майже всі християнські слова, які ми можемо використовувати. Настільки переінакшили, що оцей словник мормонських термінів нам незабаром знадобиться. Ми послухаємо уривок незабаром з е, одного е, з'їзду, коли він у них відбувається цей з'їзд двічі на рік, і там буде один їх дядька говорити дуже цікаві речі. Але, дуже пришвидшуючи вперед, хочу подякувати Білу Макківеру, це християнин, який вже тридцять років служить серед мормонів, і він подарував один надзвичайно цікавий спосіб, як займатися благовістям з мормонами за допомогою книги Мормона. Як привести мормона до Христа за допомогою книги Мормона. Дивіться, що він радить. Це буде можна переписати. Спершу можна їх попросити перечитати першу книгу Нефія, третій розділ, сьомий вірш. Там написано: «Бо я знаю, що Господь не дає заповідей дітям людським без того, щоб не приготувати шлях для них, аби вони могли виконати те, що їм він наказав». Тут можна запитати, чи цей уривок не стверджує, що ми цілком здатні виконувати всі заповіді? Мормон буде змушений погодитись. Так, цей уривок говорить про те, що ми здатні виконати все те, що нам говорить Бог. Тоді ми читаємо наступний уривок. Тоді ми читаємо е, книга Алма одинадцять тридцять сім. І я кажу тобі знову, що він не може спасти їх у їхніх гріхах. Бо я не можу заперечувати його слово, а він сказав, що ніщо нечисте не може успадкувати Царство Небесне. Отже, як ви можете бути спасенними, якщо ви не успадкуєте Царство Небесне? Тому ви не можете бути спасенними у ваших гріхах. Тобто тут можна запитати, ви боретесь з гріхом? Будь-який мормон буде змушений сказати, так, я борюся з гріхом. Він збреше, якщо він скаже, що е, ні, не борюсь. Значить, зараз ви не спасенні. І будь-який мормон має визнати, так, якщо я борюсь з гріхом, я не спасенний, згідно цього уривку. Тоді ми читаємо наступний уривок. Книга Моронія, десятий розділ, тридцять другий вірш. Так прийдіть до Христа і вдосконалюйтесь в ньому, і відриньте від себе всю безбожність, і якщо ви відринете від себе всю безбожність і любитиме Бога з усією вашою могутністю, розумом і силою, тоді його благодаті вам буде достатньо. Тут можна е, почати обговорювати цей вірш е, і просто показати, добренько, а е, ми можемо прийти до Христа, ми можемо удосконалитися? Е, вони скажуть так, а коли ми можемо отримати благодать? Дуже важливо, коли ми можемо отримати благодать? Згідно цього віршу, тільки тоді, коли ми самі по собі відкинули від себе все безбожне. Ну, що, в принципі, не зовсім можливо. Тоді треба читати їм четвертий вірш.
З цієї книжки «Вчення і завіти». Дотримуйтесь моїх заповідей постійно, і вінець праведності отримаєш ти. І якщо ти не чинитимеш цього, туди, де я є, прийти ти не зможеш. І істинно я кажу тобі, що це є мій голос для всіх. Тут можна запитати, вони виконують Божі заповіді? Вони можуть сказати, що ні. Якщо ж вони скажуть, так, я виконую Божі заповіді, тоді можна запитати, а як ти тоді каєшся? Для мормона дуже важливо каятись. Якщо мормон не кається, його одразу підозрюють в тому, що він щось бреше. На своїх недільних зібраннях вони мають каятися. П'ятий вірш. Ось хто покаявся у своїх гріхах, того прощено, і я, Господь, не пам'ятаю їх більше. При цьому ви можете знати, чи покаялась людина у своїх гріхах. Ось вона зізнається в них і полишить їх. Для мормона дуже важливо робити наступне. Кожен гріх, в якому мормон розкаявся, він не має права повторювати. Якщо мормон повторює якийсь гріх, значить він неправдиво розкаявся. От мормон покаявся в тому, що він заздрить. Хоч раз ще позаздрить, все, він неправильно покаявся, йому треба наново каятися в тому, що він заздрить. Покаявся мормон в тому, що ну, неправильним поглядом на жінку подивився. Ще раз за життя подивиться неправильним поглядом на жінку. Все йому, це значить покаяння було неправильне. Е, тому мормони в цьому гріху каються тільки вісімдесят п'ять років. Е, жартую. Е, е, це я перевіряю, спите чи ні. Вчиняй завіти один тридцять один. Бо я, Господь, не можу дивитися на гріх з найменшою мірою допущення. Тоді можна запитати, а що ми скажемо про мормонів, які до смерті так і не залишили свої гріхи? І тоді мормон буде змушений визнати, що спасіння нема в мормонізмі. Тільки тоді він готовий послухати Євангеліє Ісуса Христа.